Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як втрата дозволу на проживання не з власної ініціативи. Я вже цю тему зачіпала в попередніх відео, але сьогодні я хочу зібрати це все в одну купу, скажімо, в одній розповіді. І перед тим, як перейти до теми, хочу сказати пару слів моїм підписникам. Мене зараз дуже багато запитують про два питання: про податки, як заповнити податкову картку, і про відпускні. І на те, і на те я вже відповідала. В мене є два відео, відповідно, про деякі моменти з питання приватної податкової картки, і друге питання: замовляємо відпускні. Якась інформація там є. Окрім того, про податки я можу порадити групу «Кар'єра в Данії», вибачте, «Робота в Данії, кар'єра, вакансії та бізнес». Там Наталя Сагачук написала чудові посібники про те, як заповнювати податки, що куди і так далі, і тому подібне. Тому шукайте цю групу на Фейсбуці і дивіться там у посібниках, якщо цієї інформації, яка є у моєму відео про податкову картку, вам виявиться недостатньо. Все, тепер давайте перейдемо до теми щодо втрати дозволу на проживання. Зараз я скажу одну дуже образливу річ, <laughs> тому одразу вибачаюся наперед, зрозумійте мене правильно. Це переселенство, так, не слід плутати з туристичною подорожю. Коли ми замовляємо якусь поїздку в туристичному бюро, то первинними є наші побажання. От ми приходимо і кажемо, мені зручно буде ось так, так і так. Будь ласка, зробіть мені, організуйте мені от подорож, щоб в мене було так, так і так. І нам туроператор каже, добре, і це буде коштувати стільки і стільки. І там питання полягає лише в тому, чи вистачить нам грошей на всі наші забаганки. І, в принципі, під будь-який запит, під будь-які побажання можна підібрати той чи інший варіант, який нас задовольнить. Але коли мова йде про переселенство, ми нічого не можемо нашими бажаннями змінити. Є певні правила, і вони є первинними, тобто ці можливості в нас обмежені. І може бути таке, що наша ситуація під усі межі не підпадає. Тому, будь ласка, не запитуйте мене, мені дуже часто пишуть у коментарях, от, а от в мене ситуація така, от не така, як ви описали, а от трошечки інша, а от що робити, от якщо в мене так, от мені те, що ви розповіли, не підходить. От, шановні мої, от те, що я зараз розкажу, це вичерпані можливості. Якщо вони вам не підходять, значить правильна відповідь – ніяк.
Можна втратити дозвіл на проживання, не бажаючи цього. Є певні варіанти, як цьому запобігти, є певні варіанти, як це змінити, тобто поновити дозвіл на проживання втрачений, але якщо ці варіанти вам не підходять, то все, значить, іншого варіанту немає. Тому навіть не питайте мене, і я вам нічим допомогти не можу. Більш того, ще один є варіант, скажімо, теоретичний, це податися на новий дозвіл на проживання. Але в законі такого варіанту не передбачено. На жодному офіційному сайті міграційної такої можливості не згадується. І я думаю, що ще немає практики достатньої для того, щоб вам якийсь юрист сказав, що ось вони вирішують такі справи так чи ось так. Тому дивіться самі, чи слід вам ризикувати, краще все просто запобігти таким ситуаціям. Тому сьогодні ми будемо говорити про те, що це за ситуації, як в них не потрапити і які є при деяких умовах, скажімо так, які є варіанти з цієї ситуації вибратися. Значить, перша причина, за якою можна втратити дозвіл на проживання, я вже про неї говорила, це виїзд з території Данії більше ніж на 6 місяців. Це стосується не лише переселенства, це стосується будь-якої іншої візи. З переселенцями ситуації бувають різні. Може бути таке, що людина вирішила поїхати з Данії назавжди, повернулася до України, і тут настало холодно-голодно, роботи немає, інфраструктура зруйнована, щодня бомблять, світла немає, води немає, роботи немає, їжі не вистачає, школи, дитсадочки закриті, що робити? Повертатися до Данії. Але пройшло більше ніж 6 місяців, і от що робити? От така може бути халепа. Інший варіант, коли людина поїхала на деякий час, але не оформила необхідні документи, її просто не випускають більше або не впускають в Євросоюз, так, або не випускають з України. Що робити в таких випадках? Я вже говорила про заяву, яка називається BF1, BF2. Це заява на... Вона відрізняється, оці дві типи, так, це заява про невтрату дозволу на проживання, зокрема з причини виїзду за межі Данії, вибачте, більш ніж на 6 місяців. Але там має бути поважна причина. Або ви поїхали через те, що, наприклад, у вас є старі батьки, за якими потрібно доглядати, так, тому ви вимушені були поїхати з території Данії, або якісь інші справи, які міграційна може сприйняти як дійсно важливі, як поважні причини. Ну і також форс-мажорні обставини, якщо ви не могли виїхати, наприклад, втратили проїзні документи або щось там іще, карантин, я не знаю, що завгодно. Або ви потрапили на окуповану частину і не змогли вибратися вчасно. Це також може бути розглянуто як поважна причина. Але є, скажімо, такі, ну, в самій статті на New Denmark перераховані деякі причини, які можуть бути поважними. Так, деякі причини будуть розцінені індивідуально, в залежності від того, наскільки вони є охоплюючими і серйозними, і тут ваша задача просто їх добряче обґрунтувати. І цю заяву можна подавати як з території Данії до того, як ви поїхали, так вже і з території України після того, як ви поїхали, і після того, як ваш дозвіл на проживання було анульовано. Це такі варіанти для того, щоб обійти оцю, скажімо, причину втратити дозвіл на проживання. Цей варіант не універсальний, можливо, він комусь не підійде, але, на жаль, це вичерпаний варіант. Якщо іншої можливості немає, то її немає. Чи якщо вам цей варіант не підходить, то іншого немає. Наступна причина, з якої можна втратити дозвіл на проживання, це втрата данської адреси. Знов таки, тут може бути кілька варіантів, або людина поїхала, тому що вона думала, що вона не буде повертатися в Данію, і передумала. Ну і може бути таке, що ви поїхали, не платили певний час за своє там соціальне житло чи приватне житло, і ваш контракт було розірвано через несплату, і таким чином ви втратили данську адресу. Що робити в таких випадках? Ну, якщо у вас є якісь там знайомі, друзі, родичі, які згодні вас в себе прописати, то перед тим, як поїхати, візьміть та пропишіться в них, якщо вони згодні на це. Так? Другий варіант, знов-таки, оця заява BF1, BF2 дає право, чи може, скажімо, вам дозволити не втратити дозвіл на проживання через втрату данської реєстрації. У мене є окреме відео, я зараз не буду лізти в деталі, розповідати про ці заяви. В мене є відео, яке називається «Виїзд з Данії більш ніж на 6 місяців». І там от два варіанти, що робити, якщо ви хочете повертатися до Данії і не хочете повертатися до Данії, там мова йде саме про цю заяву. Тому Дивіться це відео, дивіться статтю на сайті New Denmark. Вона є в англійському варіанті, на жаль, українського варіанту немає. От, ну, перекладайте або дивіться відео, про що там йде мова. І знову таки ця заява стосується як випадку виїзду з Данії більш ніж на 6 місяців, так і випадку з втратою данської адреси. Ну і наступна і остання причина, про яку я зараз розкажу, це надання недостовірної інформації при подачі заяви на отримання дозволу на проживання. Причому зверніть увагу, що оцей факт надання неправдивої інформації може бути причиною як відмови, так і відкликання вже наданого дозволу на проживання. Тобто, якщо вам дозволили бути в Данії, не слід радіти завчасно, в будь-який момент можуть щось перевірити. В принципі, в самій заяві перераховані всі ці органи, з якими міграційна контактує, для того, і там і міжнародні, і данські органи, для того, щоб зібрати інформацію про вас відповідно. Але це не означає, що цей список вичерпаний, тому що ми бачили вже варіанти, коли на початку війни було так, а потім в процесі вже якась комунікація між іншими країнами і Данією налагоджується, і поступово ці канали збору інформації розширюються, розширюються, розширюються. Так, також Данія налагодила контакти з українськими органами. І якщо сьогодні ця картина виглядає так, то це не означає, що через місяць вона не буде виглядати інакше. Тому єдиний варіант, як не попастися саме на цю причину, це просто надати достовірну інформацію і не робити, скажімо, таких прикрих речей, як, наприклад, я не пам'ятаю, де це, я читала, от дівчина, наприклад, подала заяву на своє дівоче прізвище, тому що в неї був старий український паспорт при собі, де стояло лише дівоче прізвище, або якийсь там в неї був документ, в неї паспорту не було, там якийсь старий документ, так вона подала заяву на це. А потім їй передали з України вже нормальний новий закордонний паспорт, де її вже прізвище справжнє за чоловіком. І отут, ну, скажімо, людина не брехала, чи як вона <laughs> надала недостовірну інформацію, так, людина надала неправдиву інформацію, і це є порушенням, але я маю на увазі, що людина могла не мати якогось злого наміру. Так, вона це зробила, тому що вона подумала, що так буде простіше, ніж доводити, що тут я там Іванова, а насправді я Сідорова, наприклад. Так, то, щоб просто уникайте отаких непорозумінь, коли ви думаєте, що та, це не має значення, це має значення. Тому не робіть отаких речей. Так, ну і зрозуміло, що коли вже мова йде про якісь більш вагомі речі, як ухиляння від надання якоїсь інформації, яка може має значення для вашої справи, і потім ця інформація спливе, то також з цим можуть бути проблеми. Ну, зокрема, це стосується чоловіків призовного віку, які виїжджали з території України якимось чином, так, то потрібно довести, що ви виїхали легально. І оцей момент також можуть перевіряти, можуть вимагати якісь довідки, тому не намагайтеся там надурити, тому що ви можете написати одне, тому що ви вважаєте, що так буде простіше в момент заповнення заяви, так? А потім вам скажуть, а ти доведи, що оце те, що ти написав, що воно саме так. І тоді ви самі потрапляєте в таку пастку, що ви вказали якусь інформацію, яку ви не можете довести, і вже давати задню не буде можливості. Ну, от єдиний, скажімо, приклад позитивний, так, з мого досвіду. От в нас з Андрієм була ситуація, коли особа подала заяву до Данії, вона приїхала з території іншої держави, де в неї була робоча віза. Але там вона припинила контракт і поїхала до Данії і подалася в Данії. І відмовили, тому що людина написала чесно, що в мене є дозвіл на проживання, в мене є робоча віза з іншої країни. Ну і людині відмовили. І потім з'ясувалося, що на момент подачі візи, тобто на момент подачі заяви в Данію, цю візу робочу вже було анульовано, тому що роботодавець повідомив в міграційну і сказав, що ця людина в мене більше не працює. І хоч ця віза мала ще бути дійсна там кілька місяців, вона достроково була припинена. І особа про це не знала на момент подачі. І наша порада була написати, обґрунтувати, що я просто не знав, я вірив в те, що в мене ця віза ще була, тому я так вказав. Ну і вийшов позитивний результат.
Я не знаю, чи задовільнили апеляцію, але принаймні апеляцію прийняли, тому що буває, що якщо немає сенсу розглядати справу, ніяких суттєвих зауважень до справи немає, то апеляцію просто одразу відхиляють. От, то будемо сподіватися, що там було все гаразд з цієї людини. Але, скажімо, що тут головне потрібно зрозуміти, що не кажіть нічого, не пишіть нічого, чого ви не можете документально підтвердити, тому що при розгляді вашої справи від вас можуть вимагати будь-які документи, які той чи інший пункт підтверджують. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що вас це застереже від деяких необдуманих кроків. І я сподіваюся, що у вас все буде добре і ви в такі ситуації не потрапите. До побачення.